Слава Україні! Ви дивитеся після новин, в гостях Богдан Ластівка, автор документального фільму-репортажу «Херсон – це Україна». Богдане Дарійовичу, вітаю! Слава Україні!
Вітаю, героям слава!
Передусім, я б хотіла запитати у вас, як виникла ідея зняти документальний фільм-репортаж і розповіді кого, які кадри, які епізоди містить в собі ваша документальна стрічка-репортаж?
Ну, про таку, щоб у мене була ідея, взагалі у мене з початку війни була ідея побувати на нулі, там десь на На нульових позиціях, на лінії зіткнення.
нульових позиціях.
У мене була така ідея, і у мене навіть була ідея іншого трошки проєкту, іншого фільму. Але тут у мене з'явилась така можливість поїхати разом з благодійними, з хлопцями з благодійного фонду «Універсальна допомога». Це київський благодійний фонд, який з початку війни доставляє гуманітарну допомогу не тільки в Херсон, а туди на передову для мешканців. Тут, в цьому проєкті, беруть участь там ряд благодійних організацій, фондів, не тільки українських, а й закордонних, тому що цей гуманітарний вантаж формувався в Швейцарії, потім доставлявся в Київ, і вже завдяки фонду «Універсальна допомога», завдяки допомозі тероборони міста Києва, він відвозиться на місце призначення вже. І ми поїхали. Була така пропозиція зафільмувати те, що ми там зможемо, так сказати, зафільмувати. І я поїхав. Ну, враження, безумовно, страшенні, тому що я побачив там, тому що ми тут живемо в місті Чернівці, це я називаю не тільки маленьким Парижем свої пісні, а й маленькою Швейцарією сьогодні, тому що дійсно тут, не дивлячись на те, що тут велика кількість переселенців сьогодні є, місто живе зовсім іншим життям.
Звичайно.
Там зовсім інше життя, зовсім інші погляди. І я зловив себе на думці, що в мене залишилось в пам'яті після приїзду вже назад, коли ми повернулись. Це очі людей. Там зовсім різні, зовсім інші погляди, інші очі. Інші очі мешканців Херсону, яких залишилося 20%, тому що 80% виїхало. Очі військових зовсім інші, не такі очі, як у військових у нас тут в тилу. В цих очах я бачив і жах, і кохання, і любов, і все, що хочете. Тобто тут настільки багата палітра цих очей, хоч вони просто, я б навіть зняв такі очі війни. Я би сфотографував очі, просто в мене не вистачало часу, тому що нас під час перебування в Херсоні підганяли постійно тероборонівці, казали, давайте швидше, давайте швидше, переїжджаємо далі, переїжджаємо далі. Я говорю, чекайте, ну ми знімаємо, давайте швидше, тому що працюють пташки. Працюють дрони, і протягом 2 днів перебування в Херсоні там постійні обстріли. Просто під час інтерв'ю я то обстріли сприймав як інтершум, тому що я дивився більше за кадром, за параметрами камери, за балансом, за звуком, щоб записувався звук правильно. І коли я працював, тобто я не сприймав ці вибухи так близько. Хоча декілька разів так бабахнуло десь <clears throat> в декількох кварталах поруч, і я тоді відчув цей весь, значить, ту атмосферу, яка там сьогодні. Молодці наші бійці, вони нас дуже привітно зустріли, допомогли нам. Ми проїхались містом, проїхались по точках, куди були влучання за день до нашого приїзду. Я побачив дійсно жахливу картину, тому що ми тут в Чернівцях бачимо війну або на екранах телевізору, або в нашому гаджеті. Все одно ми розуміємо це, але ми все одно бачимо це як кіно. Вживу це зовсім, зовсім інше. І дізнавшись про те, що там порядка 5 тисяч, хоча я не впевнений в цій цифрі, 5 тисяч росіян, які переодягнуті в цивільну одежу, і навіть представник тероборони Херсону розказував, що навіть є випадки, коли мешканців Херсону вбивали з метою заволодіти цивільним одягом цих людей. І такі випадки. Тобто, знаходячись там, особливо коли на другий день підвезли цю благодійну ту допомогу, зібралось порядка, я не можу сказати, 150-200 людей. То військові, які стояли поруч, охороняли таке скопичення людей, вони дуже хвилювались, дуже страшенно хвилювались. У них очі були постійно наверх, тому що працюють дрони. Хоча дрони в більшості працюють вздовж ріки, там, де у них на позиціях, але є влучання в приватний сектор. Причому так їдеш 10, 12, 13 будинків такої південної архітектури, чистенькі, красиві, а 16-й його просто немає. І Ті, хто живуть на околицях, в самому місті, вони, знаєте, з цим життям грають як в рулетку, тому що вони не знають, чи влучать в нього сьогодні, чи десь поруч, чи да, може за 100 метрів, чи за кілометр. Ніхто не знає. Залишились в Херсоні переважно ті, які не змогли просто виїхати в силу різних обставин, може там мама, бабуся, хвора, тяжка в транспортуванні і таке інше. Хоча там робиться все для того, щоб допомогти мешканцям. Працює єдиний, принаймні те, що я побачив, єдиний АТБ-магазин, на кшталт нашого супермаркету, такий як Сільпо в такому плані. Там є люди, є продукти, але з роботою і з грошима, безумовно, в такому стані. І околиці Херсону без світла, в центрі є світло, також там відключається за певними графіками. От, і ти не знаєш, кого ти зустрічаєш в тому місці. Центр практично був порожній, лише біля цього магазину були люди. А так десь відходиш квартал, другий, то практично нікого не. Тому враження, безумовно, залишились. Те, що я встиг зняти, тому що я назвав цей фільм «Репортаж», так воно і є.
Так.
Те, що я встиг зняти,
Це впродовж 2 днів, як ви зазначали, чи було більше часу?
Так. Членом цієї команди був такий політик, він дипломат, венесуелець, Хосе Давід Чапарро Мартінес, який народився в Венесуелі, батько його суддя, дуже така серйозна посадова особа. Він закінчив Київський інститут міжнародних відносин Київського національного університету імені Тараса Шевченка, одружився в Києві, має двох діточок, сина і доньку. До речі, син його скрипаль, а донька грає на саксофоні. Це було спільне між нами, тому що ми на цій темі знайшли спільну, да, діти-музиканти. Давід Хосе, його ще називають Команданте Хосе або Команданте Чапаро. Він, дивно, що він 25 лютого, на другий день після початку повномасштабного вторгнення, він з дружиною записались в тероборону міста Києва. Що, допустимо, я не спостерігаю часто у нас, наприклад, такого.
Корінних українців.
От. І завдання його було, тому що він доносить правду, основна його така місія на сьогоднішній день, він доносить правду до мешканців країн Латинської Америки, правду про цю війну. Тому що ми знаємо, що президент Венесуели, як його прізвище, Мадуро, він пропутінських поглядів, безумовно, там вони чують відповідно, да.
Ну і пропаганда там працює дуже.
І також країни Латинської Америки. Він іспаномовний, тому він майже, коли він знаходиться в гарячих точках наших, він пише на телефон такий коротенький стендап, І відправляє зразу на телеканали туди, щоб люди знали правду, тобто він доносить цю правду. Ну, а такі канали, як CNN, іспаномовний, де, до речі, показали наш фільм, вже показали, його показали там фрагментально з коментарями, тому що попросили, щоб Давід прокоментував, до нього були запитання, він знаходився там на місці.
Вже показали, до речі, так ви?
Ну, взагалі, він дуже цікава людина, і мені з ним було настільки, він такий енергетик, такий, як, знаєте, от іспанці і ці люди з тих країн, вони такі гарячі, от, команданти, я його так і звав, команданти. От, і, ну, взагалі, поїздка дійсно залишила такі враження, що я коли приїхав, я тепер зрозумів, чому люди психологічно ламаються там, тому що коли ти бачиш це вживу і розумієш, і ти бачиш ті смерті на очі, я просто не міг все показати тільки з етичних міркувань.
Міркувань, так.
А так, фактично, я частково і показав там і епітелії на брамі, і лужі крові, і уламок ракети, отакий уламок ракети закривавлений, тому що він перерізав за день того жінку. Знову ж таки, я в цей час був зайнят кадром, а коли я вдома злив матеріал на комп'ютер і почав працювати, я це все переварив, де я був, що я бачив, і це, безумовно, я тоді тільки відчув. Але цікава одна річ є, що я коли приїхав, я собі думав, що більше я ніколи би не поїду. Пройшов тиждень, і я знову хочу поїхати. От є така тягне знову поїхати, я би поїхав, щось таке відзняв. Тим більше, що,
Тобто другу частину фільму, швидше всього.
мабуть, другу частину, мабуть, якийсь, тому що цей фонд доставляє допомогу, вони щотижня чи щомісяця вони обов'язково їдуть і везуть вантаж. Це серйозна організація, і там працюють науковці, такі люди, що не можуть бути на фронті сьогодні, вони роблять все можливе тут, в тилу, для того, щоб щось робити для нашої спільної перемоги.
До речі, Богдане Дарійовичу, я так розумію, що ви всеціло автор, так, вашого документального фільму, тому що ви зазначили так, що по приїзді додому ви монтували, тобто, я так розумію, від сценарію, бачення взагалі.
Фактично сценарію як такого може і не було, тому що я вже клеїв все з того, що в мене було. Я просто придав цьому таку, надав трошечки таких емоційного характеру музикою мого друга, композитора з Лондона Івана Мороко. Ми з ним дружимо ще з юнацьких років і постійно співпрацюємо разом.
Чим все фільмували?
Камерою Canon, камера Canon, H, здається, 40. Ми хотіли побувати на нулі в окопах, щоб відзняти якийсь там, може, синхрон з окопів, але нас не пустили, тому що представник тероборони, який нас зустрічав, сказав, що вам потрібно мати три дозволи. Перший дозвіл – це Спеціальна акредитація. Другий дозвіл – це дозвіл Міністерства оборони. І третій дозвіл – це дозвіл військового комісару міста Херсону. Ким, щоб отримати ці три дозволи, це ще не означало те, що командир підрозділу напередку візьме нас, він не хоче відповідати, тому що він не хоче, там декілька груп телевізійників там загинуло. Не саме в Херсоні, а взагалі за час військових дій. Я не можу сказати кількість, але багато журналістів там поклали своє життя. От, але те усвідомлення того, що цей фільм як одна з тих крапель, які грають якусь роль в цьому, що ми доносимо правду до інших країн, і також я задоволений тим, що я зробив те, що потрібно. Тим більше, що якщо ти навчишся щось робити, і ти працюєш на якійсь іншій, сьогодні я працюю в філармонії, от, але все одно тягне тебе щось реалізовувати, якісь такі проекти, цікаві постановки або документальне кіно, яке дуже люблю.
До речі, пане Богдане, скажіть, який епізод є найважчим у фільмі? Я прекрасно розумію з точки зору медійниці, коли люди дають коментарі і коли намагаються себе захистити, тобто вони неохоче інколи йдуть на контакт, на розмову, їм болить.
Знаєте, багато кому там би я би міг взяти багато інтерв'ю, деяких, по-перше, не було часу, а по-друге, те, що мені говорили віч-навіч, те я не зміг відзняти, тому що навіть якщо я просив це відзняти, дати відзняти, вони кажуть, та не треба нам це.
Так.
Тим більше там налаштовані у зв'язку з тими подіями, які відбуваються сьогодні у нас з точки зору корупції в верхніх ешелонах влади. Я не хочу обговорювати це, тому що ця негативна тема, напевно, вже всім просверлила вуха. І хлопці там на передовій, вони дуже так налаштовані радикально. Кажуть, що ми повернемось і буде порядок. І так вони це кажуть так впевнено, тому що у людей, ну але тут з другого боку біда в тому, що у людей буде на руках зброя, повернуться з фронту люди, які володіють тактикою ведення бою в міських умовах, захвату там будівель і таке інше.
Дай Боже.
І такі люди прийдуть і можуть бути достатньо серйозні наслідки потім. Я маю на увазі для тих, для кого вони будуть, скажімо так, щоб я не будемо конкретизувати.
Ну, люди мають розуміти, що займаючись корупцією, декларуючи взагалі зовсім інше, але паралельно тишком, нишком чи <laughs> абсолютно на всіх різних своїх фронтах роблячи це, продовжуючи це, всупереч тому, що в країні війна, і люди це роблять усвідомлено, ну, звичайно, наслідки є, і Люди обрали самі цей шлях.
Я хочу сказати, що я коли повернувся, і коли, знову ж таки, переговорив, там був один такий випадок, коли ми виходили, пообідали в одному з кафе, я вийшов на вулицю, і поруч десь взірвалась, я не знаю, що це було, ракета, і я відчув навіть таку повітряну хвилю. То ми вирішили переночувати ту єдину ніч, яку ми до другого дня переночувати вирішили все ж таки в Миколаєві. Це 60 кілометрів від Херсону. Ми повернулися в Миколаїв, і там такий тепленький готельчик, ми вже лягаємо спати, і тільки сон тебе бере, хтось в коридорі гримнув дверима. Так сильно гримнув, плюс ехо в тому коридорі. І ти знаєш, я за секунду був на ногах вже. Тому що настільки це працює там, тобто, ну, от така от та інша реальність.
Країна одна, але інша реальність.
І я, безумовно, нікому не бажаю бути в шкірі херсонців, тому що це, безумовно, це трагедія страшна. От, я гордий за те, що у нас є Збройні сили, за те, що у нас хлопці дуже великі молодці, вони боронять країну і роблять все, навіть тоді, коли у них не вистачає чогось зброї, тої, яка нам сьогодні потрібна, може не вистачає чогось з одягу, хоча на передовій намагаються всім цим забезпечувати, виключити тільки корупційну складову і поставити на місце нашу судову систему, щоб у нас була правова держава Україна.
Так.
Ми сподіваємось на це, надіємось, і я впевнений, що так воно і буде.
Однозначно, Богдане Дарійовичу, тому що по-іншому і бути не може. Дай Боже, щоб тільки настала оця вимолена перемога, і щоб тоді запанував лад в нашій країні. Без корупції не тільки на словах, але й на діях.
Безумовно.
Насамкінець мушу поставити, на жаль, останнє запитання. Що має зрозуміти і усвідомити кожен, хто перегляне ваш документальний фільм «Херсон – це Україна»?
Що рай і ад – це зовсім інші речі. До прикладу, для порівняння, Чернівці на сьогодні це рай, а Херсон або будь-яке прикордонне місто, Маріуполь, там, що, це ад, справжній ад. Не так все легко і не так все просто, як дехто собі вважає.
Цінувати те, що ми маємо, і докладати зусиль до нашої перемоги, тому що це має робити кожен з нас, а не тільки чекати, що за нас це зроблять хлопці і дівчата, які на передовій, які нам виборюють зараз ось цей квиток в сьогодення і в майбутнє.
Інші.
Ми також маємо докладати чимало зусиль, аби наблизити цю перемогу, а не просто чекати на цю перемогу, я маю на увазі просто на етапі в процесі очікування.
Так, я погоджуюсь.
Богдане Дарійовичу, я дякую вам за те, що ви зробили, і попри небезпеку, взагалі кожен українець, хто що робить, це величезна подяка за те, що є такі сміливі українці, свідомі, які знають, що роблять, і наближають невпинно нашу перемогу. Кожен на своєму місці.
Дякую. Дякую. Слава Україні і нехай нам всім щастить.
Героям слава! Нехай нам всім щастить. І, друзі, глядачі, зараз ми якраз і пропонуємо з Богданом Дарійовичем переглянути документальний фільм, репортаж «Херсон – це Україна». Дивимось.
Війна. Скільки горя, сліз і страждань. Війна руйнує, спустошує міста, країни. Нова реальність змінює людей, їхній побут, їхню свідомість, їхнє життя.
Сьогодні 16 січня 2023 року. Ми знаходимося у місті Херсон. По общій обстановці постійні прильоти ствольної артилерії по цивільній інфраструктурі. Наразі були у Червоному Хресті, бачили результати вчорашнього прильотів. Далі їдемо по місту і будемо спостерігати те, що відбувалось до цього.
Сьогодні ворог наніс ракетні удари по багатоквартирному будинку, по будівлі школи-інтернату та приватному сектору, в результаті чого загинули люди. Так відбувається майже щодня. В Херсоні на сьогодні залишився 21% від загальної кількості населення.
Один з учасників місії гуманітарної допомоги, міжнародний активіст проти російського вторгнення в Україну, захисник прав людини, волонтер Хосе Давід Чапарро Мартінес.
Hola, buenos días. Hoy estamos a lunes 15 de enero del 2023. Estamos en la ciudad de Jersón y estamos prestando ayuda humanitaria a este ataque que ocurrió en la madrugada del día de hoy.
Вітаю! Ми знаходимось в місті Херсон, і наша робота полягає в наданні гуманітарної допомоги громадянському населенню України. Як бачите, цей напад було здійснено на офіс Червоного Хреста, який знаходиться в будинку, де мешкають мирні громадяни.
Este ataque ha sido dirigido a la población civil sin ningún tipo de responsabilidad por parte del gobierno ruso.
Як це пояснити?
Este es otro momento en el cual la población sufre, muere sin ningún tipo de explicación.
Це неможливо. Тут просто падають бомби та гинуть невинні люди.
Simplemente las bombas caen y la gente muere. Ok, seguimos aquí hoy lunes 15 de enero del 2023. Estamos en las afueras de la ciudad de Jersón, en una pequeña aldea.
Зараз ми на околиці Херсона.
Hace 3 horas cayó un cohete acá, en esta casa donde vivían dos hermanas.
Сьогодні вранці на цей будинок впала ракета. Тут жили дві сестри. В однієї з них сьогодні був день народження.
Una de ellas estaba cumpliendo hoy 80 años. El cuerpo lo tuvimos que bajar de ese techo, de allá, de donde está la chimenea al lado.
Їй виповнилося 80 років. Тіло цієї дами ударною хвилею винесло сюди, на дах. Це результати обстрілів російської артилерії.
Hasta ahí llegó el cuerpo de la señora, o lo que quedó de ella. Este es el resultado de los ataques de la infantería rusa aquí a la ciudad.
Тут видно, що це скромний будинок, де живуть прості люди, які не є військовими цілями.
Ustedes ven por aquí algún ente militar, algún objetivo militar? Ninguno. Aquí vive gente, solamente civil y gente pobre, gente del campo. Y hasta aquí vienen los ataques, hasta aquí llegan los cohetes. Es de la manera más desordenada y de la manera más imposible de creer.
Тисячі мешканців Херсону потребують допомоги. Завжди знаходились люди, для яких самореалізація, самовдосконалення були можливі лише через працю на благо інших.
Наш осередок тут, цей мікрорайон Янтарний. Люди дуже дружні. Ми самі зробили майданчик дитячий. Ми допомогли тут людям, хто нужденний, хто не може. От недавно вбили хлопця, тут бабуся одна живе. Ми всім районом зібрали гроші, щоб похоронили. Там на другому Янтарному обстрілюють з другої сторони російські війська. Вони просто як в тірі обстрілюють весь той район жилий. Там просто гинуть мирні люди. І люди не можуть ні похоронити, рядом цвинтар, а вони постійно під обстрілом. Зараз хлопця треба хоронити, не могли могилу викопати, бо постійні обстріли.
Buenos días, hoy es martes 17 de enero del 2023. Trajimos un camión con 12 toneladas de ayuda humanitaria. La ayuda humanitaria que se está entregando es medicamentos, comida seca y artículos para el hogar.
Доброго ранку! Сьогодні 16 січня 2023 року.
Al haber falta de electricidad, por supuesto no hay calefacción y esto nos preocupa bastante, le causa muchos problemas a la población.
Цього дня ми привезли вантажівку 13 тонн гуманітарної допомоги. Ця допомога складається з деяких ліків, одягу, ковдр та предметів першої необхідності.
La gente tiene frío y hay que ayudarla de manera inmediata.
Відсутність електрики – це дійсно проблема, яка призводить до відсутності опалення, і її потрібно вирішувати негайно.
Entonces, como ven ya, pues se ha entregado ropa, se ha entregado cobijas, almohadas, bueno, todo lo que se pudo traer se trajo.
Тому ми доставляємо зимовий одяг, ковдри, подушки та інше. Все, що змогли дістати.
Se oye ahorita cómo están cayendo
І все це відбувається під акомпанемент російської артилерії.
los ataques de artillería.
Танки вот так по всей штук 40 по всей посадке стояли, а там машины. Ну ничего, зять быстренько позвонил, и через полчаса бахнули, так они так текали. Это передать невозможно. И дай Боже нашему президенту долгой-долгой жизни. Господи, спасибо вам всем, кто нам помогает. Дай вам всех-всем Бог здоровья.
Ми хочемо миру, і щоб все у нас, щоб ми тепер думали тільки, як фарбувати наші в яскраві кольори майданчик наш дитячий, висаджувати, як ми раніше квіти і дерева висаджували. А зараз ми займаємось допомогою, як похоронити, як дати людям щось тепле. Ми чекаємо миру і чекаємо
Перемоги.
перемоги, щоб тут ми Люди, ми Україна чи хто?
Нашої перемоги скоріше.
Ми Україна! Ми Україна!
Ми хочемо України! Браття росіяни, ідіть звідси, будь ласка, до себе додому.
Спасибо большое за то, что привезли. Спасибо. Все. Мы Украина.
Saludos a todos. Hoy 17 de enero del 2023.
Місто-герой Херсон чинить і чинитиме опір, бо це Україна і буде нею надалі.
Estamos en la gloriosa ciudad de Jersón, que todavía no ha caído ni va a caer.
Такі відважні воїни, як цей хлопець, віддають свої життя за те, щоб це місто, як і вся Україна, було єдиним і шанованим.
Jersón es de Ucrania y seguirá siendo de Ucrania. Guerreros valerosos como estos muchachos son los que están dando su vida para que esta ciudad y toda Ucrania sea unida y se respete y sea un país libre y democrático.
А Україна продовжувала залишатись провідною та демократичною країною світу. Херсон – це Україна.